Друзі, усім привіт! Хочу запропонувати вашій увазі ось таку техніку. Техніка саморобна, повністю гідравлічна. Ну, майже. Колеса повертаються електричним актуатором. Все інше працює на гідравліці. Ми маємо паливний бак, бензин приблизно літрів 20. Маслобак теж приблизно такий же об'єм. Ось тут мають бути фари. Стопи, фари, щось таке. І спереду, і ззаду. Маємо телескопічну стрілу. Ось так вона виглядає. Стріла видвигається на 1 метр. Для чого це зроблено? Вона видвигається на метр і також вміє ставати під кут 90 градусів, тобто повністю вертикально. Це зроблено для того, аби можна було зачепити на край гідромотор з буром і десь приблизно ось тут, ось тут, ось так от, бурити дірки. Я думаю, що в принципі, мабуть, будь-якого діаметру до 500, думаю, витримає, не прокрути її вокруг осі. І глибиною до метру. Ну, я не знаю, кому такі дірки потрібні будуть, але для якихось стовпчиків, наприклад, там на 200 мм бур підчепити, це буде дуже файна тема. Ще можна буде витягувати старі стовпчики, тому що конструкція виконана, ну, доволі таки надійно. Це у нас профільна труба, товщина стінки 5, це у нас товщина 10, це 25. Ну, тобто тут я думаю, що потягнути стовпчика, який там засів кілограмів на 300 в землі, я думаю, що можна буде. Так, видвигає стрілу гідроциліндр діаметром 50, діаметр штоку 30. Підйомний 63 на 35, здається. Ось так воно виглядає. Маємо дві додаткові лінії. Ця лінія дренаж, подача, обратка. Вона зараз працює на фрезу, у якої гідромотор крутить метр 7 ширина фрези.
Також є два отвори. Це на доп-лінію, яка трохи менша за об'ємом. Ця 35 літрів, ця буде 11 літрів. Але зараз її рукави зайняті на фрезу. Це рукави звідти, а сюди потрібно коротенькі встановити. У мене їх немає, тому ось так. Гідравлічні компоненти ставилися всі якісні, такі, щоб воно працювало, робилося для себе. Але зараз в нинішніх реаліях трохи в мене не вистачає часу на це все і немає змоги. Машинка робилася приблизно вже на сьогоднішній день потрачено десь приблизно 1,5 роки. Ну і ще десь, напевно, стільки же для того, щоб розробити в голові цю всю картину, як воно має виглядати і як воно має бути. Гідравліка у нас турецько-італійська. Гідромотор на одну сторону, гідромотор там на іншу сторону. У кожного свій на кожен борт свій гідромотор. Привід іде 4 на 6. 4 тягнучі, 2 повертаючі. Величезний фільтр гідравлічний. Ось такий. Стоїть акумулятор Exide. Теж не фуфло. Стоїть насос для підкачки колес. На всякий випадок. Ну, або щось там продути, або здути, або накачати колесо. Один розподільник йде на одну лінію і на видвіження стріли. Інший розподільник йде на ход платформи, підйом стріли та доп-лінію, та, яка маленька, на 11 літрів. Стріла в нас має плаваючий режим. Тобто, коли працюєте з фрезою, або з лопатою отвалом, або, я не знаю, що придумати, для чого ще може знадобитися плаваючий режим, він у нас є. Але він трохи не такий, як всім хотілося би. Всім хотілося би, напевно, щоб повний діапазон стріли всюди був повністю вільним. Але у нас такий плаваючий режим, що коли ви опускаєте до землі, наприклад, фрезу, натискаєте клавішу на пульті плаваючого режиму, стріла має плаваючий режим приблизно 30 см. Тобто не повний, не так, що ви можете її власноруч задерти аж до самого до гори.
Ось так от воно все виглядає. У нас є плавний, дуже плавний старт. Тобто, що ми робимо? Цей перемикач вмикає в нас вперед-назад. Куди ми хочемо їхати? Ну, наприклад, ось у нас зараз. Зараз, зараз, зараз. Ні. Ну, чомусь не горить. О. А, тут ось відпала фігнюшечка. Ось так. Ось це у нас, наприклад, буде вперед. Ось так у нас буде назад. Це збросний клапан. Коли ми вмикаємо вперед або назад, у нас є ще ось така фігня. І таким чином, ми коли вмикнули, наприклад, їхати вперед, ми можемо дуже-дуже-дуже трошечки-трошечки так підняти, і машинка піде дуже-дуже плавно. Потім вернули, і машинка стала. Можна цим не користуватись, можна повністю зробити ось так і керувати лише ось цим, якщо вас влаштовує швидкість руху. Швидкість руху можна регулювати ось таким клапаном. Made in Italia. Здається, думаю, що ви бачите. Зараз, зараз, зараз. Ну, Made in Italy. Повірте на слово. Регулятор регулює швидкість руху. Якщо потрібно дуже повільно рухатись, можна зробити так, що буде взагалі чуть-чуть-чуть, єлі-єлі. Але для того, щоб нам їхати, наприклад, це в нас буде єлі-єлі працювати, коли ми, наприклад, з фрезою їдемо. А якщо нам потрібно швидко кудись доїхати і таким чином добратися до місця роботи, то ми вмикаємо ось цю бокову клавішу. Таким чином, оскільки у нас не задіяна доп-лінія в процесі, коли ми їдемо кудись, оскільки вона не задіяна, весь її потік переходить на рух. Цей рух регулюється зворотнім клапаном, і таким чином у нас є велика швидкість. Ми доїжджаємо до місця роботи, вимикаємо її і вже працюємо на швидкості ту, яку ми виставили. Ось така плюшечка.
Що я можу вам ще показати? Це треба вже буде монтувати відео. Але ось, наприклад, як працює наш руль. Руль працює ось таким от чином. Вліво, вправо. Я встановлював сюди таку систему, щоб руль при возвраті повертався на центр, але я відмовився від неї, тому що вона неудобна. Нею неудобно працювати. Що я можу вам ще показати? Для того, щоб працювала, наприклад, нам фреза, нам потрібно доп. Лінію. Ось цей флажочок зверху. Такий фокус поганий. Ось цей флажочок зверху, він у нас перемикає вперед-назад доп. Лінію. З іншої сторони, ось цей флажок маленький, вмикав би іншу доп. Лінію. Взагалі ви можете тут виставити так, як вам потрібно. Ця техніка продається, тому що в мене немає часу на те, щоб її доробляти. І тому я вимушений зараз її продати, тому що, ну, ситуація така. Тому давайте я вам покажу, як вона працює. І це буде, напевно, саме краще в цьому відео. А то я вже втомив своєю болтовнею. Добре, друзі, якщо хтось захоче купити, то ця техніка буде продаватися майже по ціні комплектуючих. Тобто є чеки, є ціни в інтернеті, скільки що коштує, ми це все прогуглимо, зробимо. І тоді буде ціна по запчастинах. Ну, тобто машина продається в зборі, але будемо ціну робити майже як по запчастинах. Враховуючи, звісно, 1,5 роки праці над цією машиною. Дякую. На все добре, всім до побачення і до зв'язку. Давайте я вам покажу, як підіймається стріла. Упс.
Ось так працює доп-лінія. І фреза. Аж кізяки відлітають. То що, друзі, поїхали вперед. Вибачте, швидко їхати не можу, тому що дуже неудобно однією рукою і керувати, і тримати телефон. А оператора, вибачте, в мене немає. Але повірте, я би вам показав, як працює швидка передача, коли об'єднуються два потоки. Зараз ми доїдемо до краю, і я вам покажу, як це працює. Мені здається, такої машини на Ютубі ще не було. Це щось таке трохи дивне. Але знаєте, як файно, коли за тебе працює хтось. Так, гадаю, що досить. Давайте отак от зупинимось. Так, друзі, що я роблю? Я вмикаю задню передачу. Зараз чекайте. А, блін, як би його так показати це все. Нам треба ось цей флажок вернути вниз, тому що машина сразу стартане. Ось це у нас плаваючий режим. Ось так. Упс. Ось так у нас буде назад їхати. І так, вмикаємо фрезу.
Опускаємо трохи стрілу. Опустили і вмикаємо плаваючий режим. Плаваючий режим є. Тепер починаємо потроху додати швидкості. Ось така у нас робота. Я трохи підрулюю і все. І машина робить свою роботу. Дуже неудобно слідкувати і за те, що камера пише, і за рухом самої машини. Швидкість перекопування можна ще зменшити. І тоді буде дуже-дуже повільний рух. Взагалі повільний-повільний. Давайте я виїду на більшу висоту і покажу, як встає стріла. Так, гадаю, десь тут буде досить. А тепер я вам хочу показати, як встає стріла повністю вгору. Зараз стряхнемо землю. І тепер повністю догори. Упс, у нас висоти не хватає.
Ну, ось так, друзі, але ми тут уперлися в балку. Давайте я заглушу, і ми з вами трохи побалакаємо. Ось така фреза. Редуктор. Він з маслом, все в порядку. Тобто це не якась там фігня. Так, куди мені пульт? От сюди давайте повішаємо. Ось така у нас машинюшка. Ну, ось так ми пройшли. Тут ми ще не проходили. Це у нас земля залишилася після вскопування першого ще раніше. І тоді ще не було прикатуючого валіка. Тепер уже приглажуюча фігня є. І тепер ось така краса. Тільки бери, саджай і все. І не можу я вам показати, як вона встає максимально. Я тут уперся в балку. Але ви зрозуміли, да? Тобто ось таким от чином стає фреза, тобто стріла. Ось тут фреза знімається, відкручується 4 гвинти, і вона знімається. І так само, але тільки в ту сторону, мав би чіплятися бур. І він буде повністю ззаду робити метрові лунки. Це якщо брати в розрахунок те, що у нас, скажіть, я скажу, те, що у нас вихід циліндру на метр. Але там є некоторі кулібіни, які роблять ще й більше, додаючи штанги. Гадаю, що теж так можна було б. Ось така у нас система. Плаваючий режим. Це режим, коли об'єднується і верхня полость циліндру, і нижня. Таким чином, між ними немає супротиву. Тобто стріла плаває собі, копіюючи ось ці рельєфи і все інше. Потребує невеликого допрацювання це все, тому що, ну, я не встигаю. Я вже сказав, що 1,5 роки. Ось так, навіть без гідравліки можна опустити. Тобто без заведеного двигуна можна опустити фрезу.
Ну і все. І ми на землі. Ось так, друзі. Дякую вам за увагу. І на все добре. До наступних зустрічей. До побачення.